Що означає бути учнем, бути послідовником Ісуса Христа?
Перше, це те, що дає нам можливість взнати себе. Скажімо, якщо ми стаємо скажімо, учнями Ісуса, це відкриває наші можливості, які ми, можливо, навіть не знали. Друге, це можливість жити задля інших. Ми знаємо, що бути учнем Ісуса Христа – це не просто служити, скажімо, задля себе, а щось робити для когось. Слідуючий важливий момент – це побачити, як віра і Божі принципи проявляються на практиці. Скажімо, це можливість, коли ми можемо побачити, як Бог через нас працює. Ну і важливий, скажімо, момент бути учнем Ісуса – це можливість говорити про Нього, розширяти Його царство, проповідувати Його Євангеліє і бачити, як Він проявляється через наше служіння.
Скажіть, будь ласка, декілька слів віри, слів підтримки для людей, які проходять тяжкі випробування в своєму житті.
Ну, по-перше, що я хочу сказати, це те, щоб ми ніколи не закривалися в проблемах один на один з собою. Самий важливий момент, те, що вчить нас Боже Слово, щоб ми навчилися жити вірою і довірою до Бога. А можливо, сьогодні ви проходите труднощі, складнощі. Перше, не бійтесь визнавати свою проблему. Друге, довірте її Богові. Третє, робіть маленькі кроки. Самі прості кроки – молитва, читання Слова Божого, відвідування церкви. Це самі прості кроки, які допоможуть не бути один на один, а розуміти, що хтось є, хто мене любить, хто мене підтримує. Ну і саме основне – це вірити в те, що Бог, він неможливе робить можливе. Якщо ви йому будете довіряти, якщо будете відкривати перед ним своє серце, ви зможете пройти всі труднощі і побачити Божу перемогу.